Це пан Ярослав Гунька. Він народився в селі Урмань на Тернопільщині, останні сімдесят років живе в Канаді і на дев'яносто дев'ятому році життя став суперзіркою. За останні кілька днів його ім'я облетіло заголовки найбільших світових видань. Йому стоячи аплодував канадський парламент, а пізніше спікер парламенту пішов через нього в відставку. Справа в тому, що в біографії пана Гуньки є цікавіший фрагмент. Він воював у Другій світовій війні у складі чотирнадцятої гренадерської дивізії Ваффен-СС «Галичина». Дивізія «Галичина» – це дуже неоднозначна сторінка нашої історії. Хтось вважає їх героями, що бились за Україну проти більшовицьких окупантів. Хтось – колабораціоністами і пособниками нацистів. Свою роль зіграла і кремлівська пропаганда, що демонізувала цей підрозділ. Скандал з Ярославом Гунькою здійняв нову хвилю інтересу до дивізії. Зараз це один із найпопулярніших запитів в Гуглі і соцмережах по всьому світу. В інтернеті розпочались активні дискусії. Частина українців зраділа, що бійці цього підрозділу нарешті отримали своє визнання, а західні суспільства обурились, що канадський парламент начебто прославив нациста. Це дуже важлива історія з двох причин. По-перше, вона актуалізує історичні дискусії в Україні на тему, в якій дуже багато міфів і ворожої пропаганди. По-друге, вона чітко показує, як українська оптика стикається зі світовою і до яких проблем це призводить. У цьому відео ми поговоримо про дивізію «Галичина». Спокійно, з фактами, без захоплення і без демонізації. А також розберемо кейс Ярослава Гуньки. Чого нас вчить ця історія і які може мати наслідки. Я Олександр Нотевський, ви на моєму YouTube-каналі. Підпишіться зараз, якщо ще ні, поставте цьому відео лайк, щоб більше людей його побачили, і давайте розбиратись. Одним словом, дивізія Ваффен-СС «Галичина» – це підрозділ військ ес ес Третього рейху, що переважно складався з галичан греко-католицької конфесії. Вони воювали на боці нацистської Німеччини проти Радянського Союзу на заході України, а також боролись з комуністичними партизанами в Центральній Європі. Перед тим, як хтось із вас обуриться, що українці пішли воювати за Гітлера, я хочу чітко змалювати контекст сорокових років, щоб ми мали повну картинку і лише тоді оцінювали українців з висоти дві тисячі двадцять третього. Після визвольних змагань сімнадцятого-двадцять першого років території Східної Галичини, Центральної і Західної Волині були анексовані Польщею і перебували в її складі до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Тоді, після пакту Молотова-Ріббентропа, Третій Рейх і Радянський Союз розпочали Другу світову війну. Нацисти вторглись до Польщі з заходу, а більшовики зі сходу. Разом розділили тодішні польські території. Совок окупував захід України, провів там фейкові народні збори і приєднав захоплені території до свого складу. Це сучасні Львівщина, Івано-Франківщина і Тернопільщина. На відміну від інших українських регіонів, Галичина вперше опинилась під радянською окупацією лише в тридцять дев'ятому році, але вже за рік відчула на собі всі прелісті руського міра, ну тобто більшовицького.
Львов – старинный украинский город. Красный советский флаг взвился над Львовом двадцать второго сентября тысяча девятьсот тридцать девятого года.
Перші ж дні і тижні радянська влада арештувала і відправила в заслання лідерів усіх провідних політичних, культурних та інших організацій, встановила свою адміністрацію і розгорнула масштабні репресії. За неповні два роки відбулось чотири хвилі депортації місцевого населення. Постійно проходили масові арешти молоді і цілих нелояльних сімей. Помешкання репресованих українців передавали окупантам. Десятки людей засуджували до смертної кари. Більшовики провели наступ на римо-католицьку та греко-католицьку церкви, закривали духовні заклади, репресували і катували сотні священників. І це тривало аж до червня сорок першого року, коли Німеччина вирішила напасти на свого колишнього союзника. Перед відступом зі Львова кати з ен ка ве ес розстріляли за різними оцінками до двох тисяч восьмисот тюремних в'язнів, більшість із яких відбували покарання за так звану контрреволюційну діяльність. В Заліщиках Тернопільської області ен ка ве ес підпалила вагони з людьми і скинула в річку Дністер. Загинуло до тисячі людей. Все це відбувалося скоординовано, в умовах наступу німецьких військ за прямим наказом. Радянський Союз не міг організувати оборону своїх територій, але дуже організовано підійшов до промислового знищення людей, так би мовити, на прощання. Потрібні ще якісь причини, з яких місцеві українці мали повне право ненавидіти більшовиків сильніше за будь-кого іншого на світі. Тодішня радянська окупація тривала всього два роки. Люди ще не встигли асимілюватись чи звикнути до цієї нової родини, проте наповну відчули терор і масові репресії. Складно було уявити, що гірше взагалі можливо. А про злочини нацистів тоді не було так добре відомо. Світ дізнається про Голокост і злочини Гітлера лише під кінець війни, коли союзники увійдуть до концтаборів. Тоді ж для багатьох вони виглядали як менше зло і союзник у боротьбі з головним, найстрашнішим ворогом – більшовицькою Росією. Тож взагалі не дивно, що деякі місцеві діячі одразу звертались до німецького керівництва створити українські підрозділи для боротьби з комунізмом. Загалом такі ініціативи висувалися ще з сорок першого року, але перший повністю український підрозділ, власне дивізію «Галичина», створили лише в квітні сорок третього. Німці спочатку відмовлялись створювати українські збройні формування, бо боялись, що ті почнуть воювати за незалежність України. Але величезні втрати і поразки на Східному фронті та особливо в Сталінградській битві все ж спонукали їх до цього рішення. Дивізія формувалась з українських добровольців сучасної Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської областей. Хоча пізніше до неї долучились волиняни і навіть полонені червоноармейці. Дивізію «Галичина» утворили в складі ваффен ес ес. Ваффен перекладається з німецької як «зброя» або «військо». Грубо кажучи, цю структуру можна назвати «війська ес ес». Війська ес ес треба розмежовувати з ес ес як таким.
ес ес – це напіввійськова організація при ен ес де а пе, куди могли входити тільки німці, а точніше справжні арійці. Ваффен-ес ес – це їхні допоміжні бойові формування, що брали участь у військових діях. Саме при Ваффен-ес ес було створено військові формування з іноземців, тому що в Вермахті, регулярній німецькій армії, могли служити лише німці. Таким чином, вояки військ ес ес чи тим більше іноземних підрозділів при цих військах не були і не могли бути членами ес ес. Це важливий нюанс, про який ми ще поговоримо далі. Набором добровольців займався окремий комітет з колишніх старшин Української Галицької армії, фронтової частини Збройних сил Західноукраїнської Народної Республіки, що захищала Галичину від поляків і більшовиків ще в вісімнадцятому-двадцятому роках, тобто авторитетні і відомі військові. Дуже важливою була мотивація добровольців дивізії. В архівах збереглись так звані мотиваційні листи, що вони писали перед вступом. Є купа свідчень сучасників і даних від ветеранів, і всі називають три основних мотиви. Перший – це створення повноцінної української армії. Добровольці дивізії «Галичина» були свідомі, що основа будь-якої держави – це потужні збройні сили. Дивізію в складі Ваффен-ес ес вони розглядали саме як прообраз таких збройних сил. Можливість сформувати структуру, кістяк людей і реальний бойовий досвід регулярного збройного формування з військовою технікою, командуванням і організацією. На тлі цього в них були конфлікти з українською повстанською армією, яка не бажала приєднуватись до німців. УПА критично ставились до ідеї створення дивізії, тому що фактично конкурували з нею за добровольців. Однак для Галичини шлях партизан і лісових підпільників виглядав неефективним. Вони вважали, що такий метод боротьби не має перспектив, його рано чи пізно придушать, а в складі дивізії можна сформувати справжню майбутню армію, навіть якщо доведеться працювати з іноземним окупантом. Хто з них виявився правим, не розсудила навіть історія. Другий мотив – це боротьба з більшовиками і Радянським Союзом. Українці Галичини щиро ненавиділи радянських окупантів за звірства і терор під час двох років окупації. Вони знали, що це за монстр, і не хотіли його повернення. І третій мотив, яким би він не здавався примарним, це розбудова самостійної української держави. Так, нацисти не пропонували українцям створити державу. Багато цьому перешкоджали і окуповували територію України. Водночас публічно вони й не заперечували таку перспективу. Для багатьох українців гра вартувала свічок – вступити в структуру Третього рейху, побороти московського ворога, сформувати національну армію і пізніше вигризти собі державу. Найкраще це підсумовують спогади Степана Мовчана, ветерана Другої світової, вихідця з Івано-Франківщини і добровольця дивізії «Галичина». Ось що він писав в одній з наукових робіт. «Я воював не за німців. Ми боролися за незалежну Україну. Знаючи, що таке ес ер ес ер, навіть у думках не хотів, щоб червона наволоч топтала рідну землю. Багато дивізійників робили саме такий вибір, тому що не бачили перспективи в УПА.
У них не було ні достатньої зброї, ні відповідної військової підготовки. Партизанський рух потребував підтримки якоїсь країни, а такої підтримки в УПА не було. Так думали не лише ми, так було і в Прибалтиці. До прикладу балтійських країн ми ще повернемось, а поки що зафіксуємо ось цю позицію, яка насправді була типовою для багатьох дивізійників. Історія поставила їх у такі умови, що найефективнішим шляхом боротьби за Україну вони бачили боротьбу на боці нацистської Німеччини. Звісно, в дивізії воювали різні люди, і, мабуть, не сто відсотків із них були свідомими та ідейними. Якась частина могла поділяти нацистські погляди. Хтось вступав до лав дивізії, щоб уникнути примусового вивезення в Німеччину, а когось просто мобілізували примусово. Та панівною ідеєю була саме боротьба за Україну. Існує ще одна популярна теза критиків дивізії, що вони, мовляв, присягали Гітлеру, а отже є колаборантами. Прихильники ж відповідають, що дивізійники ніколи не присягали Гітлеру, а лише Україні. І то, і то є маніпуляцією. Всього відомо три тексти присяги дивізії «Галичина», проголошені учасниками в різні роки. Перший датований тридцятим липня тисяча дев'ятсот сорок третього, доволі лаконічний і звучить так. Я присягаюсь перед Богом цією святою клятвою, що в боротьбі з більшовизмом буду безумовно коритися верховному головнокомандувачу Збройних сил Німеччини Адольфу Гітлеру, і як хоробрий солдат я будь-якої миті готовий покласти своє життя за цю присягу. Зверніть увагу на три моменти. Перше. Відсутня будь-яка згадка Німеччини, лише її Збройних сил. Дивізія «Галичина» не присягала державі, Третьому рейху. Друге. Гітлер згадується як верховний головнокомандувач Збройних сил, а не політичний лідер чи голова держави. Присягу йому дають саме як військовому керівнику. Третє. Чітко задекларована мета – боротьба з більшовизмом. Аналогічну присягу зачитував Латвійський легіон військ ес ес. Для порівняння, німецькі частини військ ес ес присягали Гітлеру саме як фюреру і канцлеру Рейху. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому ес ес розробили нову редакцію присяги для українців, яка вже звучала так. Я присягаю святочно перед Богом, що в боротьбі проти більшовизму для визволення мого українського народу, моєї української батьківщини, виявлятиму безумовний послух командувачеві німецьких збройних сил і всіх борців молодих європейських народів проти большевизму Адольфові Гітлерові. І як хоробрий воїн не вагатисяму кожного часу для цієї присяги віддати життя. Тут Гітлер так само згадується виключно в контексті військового керівництва і військових наказів. Натомість дивізійники присягають, окрім боротьби проти більшовизму, боротись за визволення українського народу та української батьківщини.
І ось нарешті третій текст присяги. Її зачитувала Українська національна армія, сформована на базі дивізії «Галичина» в сорок п'ятому році. Присягаю всемогучому Богові перед святою його Євангелією та животворящим Хрестом, не шкодуючи ні життя, ні здоров'я, скрізь та повсякчас під українським національним прапором боротися зі зброєю в руках за свій нарід і свою батьківщину Україну. Свідомий великої відповідальності присягаю як вояк українського національного війська виконувати всі накази своїх начальників слухняно і беззастережно, а службові доручення тримати в таємниці. Так нехай мені в цьому допоможе Бог і пречиста мати. Ставте лайк до відео, якщо теж не побачили жодної згадки Гітлера чи Німеччини. За різними оцінками, службу в дивізії «Галичина» проходило близько двадцяти-тридцяти тисяч українців. Підрозділ сформували в квітні сорок третього, але вперше кинули в бій лише в червні сорок четвертого. Цілий рік добровольці проходили вишколи, опановували зброю і вчились військовій справі в сорока п'яти таборах в Польщі, Франції, Нідерландах та Німеччині. Бойове хрещення дивізія отримала в битві під Бродами, де була повністю розгромлена. Червона армія тоді оточила ворожі позиції у районі міста Броди під Львовом. Німецьке командування кидало українців в найбільш загрозливі місця прориву, через що в бою дивізія втратила більшу частину свого складу. З оточення вийшло близько трьох тисяч військових. Втрати загиблими і пораненими за різними оцінками складали до восьми тисяч осіб. Після поразки під Бродами доля вояків склалась по-різному. Більшість із тих, хто вижив, пішли в українську повстанську армію. Залишки дивізії, що відступили, передислокували в Центральну Європу, де вони боролись з югославськими і словацькими партизанами, зокрема придушували словацьке національне повстання. І це той епізод, що не робить честі дивізії «Галичина». Навряд чи придушення антинацистських повстань в інших державах сприяло боротьбі за Україну. Хоча якісь пояснення цьому теж можна знайти. Партизани в Югославії були переважно комуністами і діяли під проводом Йосипа Броз Тіто, а повсталих словаків підтримував Радянський Союз. Можливо, дивізійники розглядали це як продовження війни з комунізмом. Однак з цим періодом пов'язано й багато міфів, зокрема, що дивізія «Галичина» брала участь у придушенні Варшавського повстання. Це один із найтрагічніших епізодів в історії Польщі, коли польський рух опору намагався прогнати німецьких окупантів з Варшави. Тоді нацисти квартал за кварталом знищили більше половини житлового фонду Варшави і вбили до двохсот тисяч мирних мешканців. Так ось, деякі польські історики приписують дивізії «Галичина» придушення цього повстання, хоча жодних історичних підтверджень цьому нема. Її підрозділів тоді не було в Варшаві. Цікавий факт. Найбільше звірств проти поляків в цей період вчиняв інший підрозділ ваффен ес ес – двадцять дев'ята гренадерська дивізія ес ес «Рона» – Русская освободительная народная армія, що складалась з етнічних росіян.
Під командуванням поляка Броніслава Камінського. У квітні сорок п'ятого дивізія трохи повоювала в Австрії, а згодом була виведена зі складу військ ес ес і на її базі утворили першу українську дивізію Української національної армії. Це вже була організація в складі Вермахту, якою командував українець Павло Шандрук. Вона проголошувала своєю ціллю боротьбу за вільну Україну і навіть не згадувала Німеччину і Гітлера у присязі. Однак це вже були останні дні Третього рейху. Після капітуляції Німеччини дивізійники склали зброю, здалися в полон, кілька років просиділи в таборах, після чого їх звільнили і прийняли в Британії, США, Канаді, Австралії, Аргентині та інших країнах. Не в останню чергу відсутність жорсткого покарання пов'язана з результатами Нюрнберзького трибуналу, на якому не було засуджено жодного члена дивізії «Галичина», а сам підрозділ взагалі не згадувався в обвинувальному акті. Майже за сорок років після трибуналу питання дивізії підняли в Канаді, де оселилось багато її колишніх бійців. На вимогу центру Сімона Візенталя, неурядової організації, що досліджує Голокост, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому створили урядову комісію Дешена. Вона розслідувала факти можливої присутності в Канаді воєнних злочинців, в тому числі вихідців з України і країн Балтії. За результатами вивчення документів і допиту свідків, комісія підготувала офіційний звіт, в якому констатувала, що немає інформації про скоєння воєнних злочинів жодним із емігрантів-учасників дивізії «Галичина». З того часу дивізія «Галичина» лишається неоднозначною і відверто малодослідженою сторінкою нашої історії. І тут у кожної сторони цілком адекватні аргументи. З одного боку, члени дивізії воювали проти більшовиків, не вчиняли воєнних злочинів і вірили, що виборюють вільну Україну. А обставини були такі, що єдина альтернатива – це лісова партизанщина. З іншого боку, ми нікуди не дінемось від факту. Вони воювали за Третій рейх майже до останнього його дня і підтримали режим, який вбив десятки мільйонів людей. В дві тисячі двадцять першому році в Києві пройшов марш з нагоди річниці створення дивізії «Галичина», і він спричинив активну дискусію в суспільстві. Бужанського чи проросійські канали я не цитуватиму. А ось голова Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович, який зараз воює в Збройних силах, тоді написав: «Глорифікація військ ес ес – це неприпустимо для європейської країни». Схожої думки і минулий голова інституту, нині депутат від Європейської солідарності Володимир В'ятрович. Річниця створення ваффен ес ес дивізії «Галичина» не свято для українців. В німецькій та радянських арміях у Другій світовій українці сприймалися однаково, як гарматне м'ясо. Різниця лише в тому, що мобілізованих до дивізії «Галичина» вишколювали рік, перш ніж кинути у бій, а новобранців Червоної армії часто кидали у м'ясорубку одразу.
Обох важко звинуватити в відсутності патріотизму, тому просто зафіксуємо, що така позиція є і вона поширена в Україні, бо питання не чорно-біле і правильної відповіді тут нема. Моя особиста думка – ми маємо шанувати всіх українців, що боролись за незалежність. Вони робили це в той спосіб, який вважали ефективним, у тих обставинах, в яких опинились. Заднім числом його дуже легко критикувати, але інфопростір дві тисячі двадцять третього відрізняється від тисяча дев'ятсот сорок третього. Так, звичайно, до цього треба йти поступово. Розповідати людям, вивчати цю історію, дискутувати її в суспільстві. Власне, це відео – моя невеличка спроба це зробити. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про дивізію «Галичина» і хто вони особисто для вас. А ми поки що дізнаємось, що про них думає світ. Очевидно, що світ у переважній більшості не сприймає жодних аргументів на виправдання будь-яких бійців ваффен ес ес. Вони цього просто не розуміють. Ця історія актуальна для бездержавних націй, типу нас, латвійців, литовців, естонців, які були затиснуті між двома тоталітарними режимами і деякі бачили Гітлера меншим злом, ніж Сталіна. Показовий приклад – це Латвія і День пам'яті латвійських легіонерів. Латвійський добровольчий легіон ес ес – це майже аналог дивізії «Галичина», який прагнув вибороти вільну Латвію, теж окуповану совком у тисяча дев'ятсот сороковому. Після відновлення незалежності з дев'яностого року в Латвії проходив марш на честь колишніх легіонерів і латвійських націоналістів шістнадцятого березня, в день першого зіткнення Латвійського легіону і радянських військ. Спочатку він проходив за підтримки уряду, але мав неофіційний характер. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Сейм Латвії проголосував за те, що День пам'яті латвійських легіонерів, шістнадцяте березня, став офіційним днем пам'яті в Латвії. Його відзначали на державному рівні. Це засудили західні ЗМІ та структури Євросоюзу, назвавши таку акцію проявом неонацизму. Під міжнародним тиском і в інтересах євроінтеграції Латвія заборонила цей захід, але після вступу в Є С він знов поновився, тільки на неофіційному рівні. Латвійські чиновники відвідують його в приватному порядку і постійно наражаються на критику. Це історія про те, як національна оптика стикається з міжнародною і звичною для світу. Поєднати їх так, щоб не нашкодити і нашій історичній пам'яті, і репутації в світі – дуже складне завдання. Власне, інцидент в канадському парламенті це зайвий раз підкреслив, хоча відбувся він і не з нашої вини. Під час візиту в Канаду Володимир Зеленський відвідав її парламент, куди запросили видатних діячів української діаспори. Одним із них був дев'яносто восьмирічний пан Ярослав Гунька, якого представили, цитата, «ветераном Другої світової війни, що боровся з російськими окупантами».
Парламент зустрічав його оплесками, стоячи. Пізніше з'ясувалося, що Гунька – ветеран дивізії Ваффен-СС «Галичина». І вийшло, що парламент Канади стоячи аплодував людині, яка воювала за нацистську Німеччину. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо вибачився за цю ситуацію і заявив, що це була ганьба Канади і канадського парламенту. Начебто вони мали перевірити гостей, яких самі ж запросили. На думку Трюдо, канадський парламент образив євреїв, поляків, ромів і чомусь ел ге бе те-спільноту, а також підставили Зеленського. Уряд Канади надіслав офіційні вибачення Україні. Опозиція назвала це найбільшою дипломатичною ганьбою в історії Канади. Ентоні Рута, спікер парламенту, який запросив Гуньку і представив його як канадського героя, взагалі пішов у відставку. А міністр освіти Польщі заявив, що буде звертатись щодо екстрадиції дев'яностовосьмирічного Ярослава Гуньки. Чого нас вчить ця історія? Не думаю, що вона матиме якісь критичні наслідки. Відповідальність за інцидент на Канаді, рівень її підтримки через це не знизиться, а росіянам що давай приводи, що не давай, вони все одно вигадають якусь херню про нацистів. Але висновок треба зробити. Світ живе далеко від української парадигми. А у випадку з дивізією «Галичина» навіть Україна далека від цієї парадигми. Нам треба ґрунтовно вивчати власну історію та розповідати про неї світу, руйнувати ворожі наративи і обґрунтовувати свою позицію. Потрібна масштабна і обґрунтована просвітницька діяльність як в Україні, так і за кордоном. І не тільки про дивізію «Галичина», а про всі епізоди нашої історії, довкола яких ворог поширює брехню і пропаганду. І не треба соромитись порушувати мейнстрім, якщо за нами правда. Почати можемо з цього каналу. Підпишіться, якщо вам цікаво детальніше розбиратись в історії, політиці та суспільстві. Я намагаюсь робити саме такий цікавий просвітницький контент. Буду радий, якщо він вам сподобається і ви залишитесь тут. Дякую. До зустрічі!